Вітаю усіх, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут я роблю огляд магазинів секонд-хенду. Сьогодні я завітала у два магазини, покажу вам свої знахідки. А ви не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Бажаю усім гарного перегляду.
Органайзер для білизни в ексклюзиві. Да. Котики, пряники ще котики.
Сьогодні я завітала в магазин, де був люкс-завоз. Це перший день. Взуття взагалі-то небагато. Величезна сумка Louis Vuitton. Можливо, це оригінал, вона не нова, зразу скажу. Підкладка, бачите, яскраво-червоного кольору, ремінці видно, що шкіряні, і вона потрапила у ексклюзив. За це ціна більше 2000 гривень за кілограм. Інші сумки були у люксі. Було трохи шарфиків, палантинів, ось новий з етикеткою, віскоза і 15% це вовна. І принт, бачите, тут зробили під Louis Vuitton також. Тобто можна купити сумку, шарфик і ти вже вся майже в брендах. Особисто мені сподобався принт з птахами. Футболка з принтом із серіалу «Друзі». Це також люкс, багато блузок, сорочок, ну, в принципі, як і завжди. А є так, що дуже тісно навішаний одяг, роздивитися складно. І ще, знаєте, якщо в магазинах є такі стоїчки, що можна трохи одяг хоч подвинути до краю і гарно роздивитися, але є так все натикано, що там взагалі, я не знаю, як там можна щось роздивитися і купити, дуже складно, і так той одяг весь отак от набитий, битком висить дуже довго. Сподобались оці брюки, я їх забираю у примірочну і зараз буду підбирати верх до цих брюк. Тут ліоцил і льон у складі. Оця блузка також гарненька, у горошок, але я її не взяла на примірку. Ще це принт, таке листя, знаєте, наче восени. Це сорочка чоловіча, вона великого розміру. Але мені поєднання кольорів сподобалось. Це взагалі, як знаєте, такий тортик є білий з какао, зебра, чи як воно там <laughs> називається. У мене спочатку і була асоціація, коли я побачила ту сукню. Тед Бейкер джемпер, це він підлітковий. Тут, бачите, гарний склад, вовна і шовк, але, на жаль, в примірочну не візьму, бо він малий мені. Від Бартан бавовна, це також підліткова більш така сорочка. Новенька маєчка від ТЮ є в рожевому, в синьому кольорі, от знову з бірками нова річ.
Ще, бачите, із зимового, з теплого джемпер був з вовни, а тут, дивіться, це реклама, до речі, цих хлоп'їв, завтраків з молоком. Шорти також нові з вишивкою від ТЮ були на знижці. Я беру цю блузку, також вона нова з етикеткою, у примірочну. Бешкетниця Міні Маус посміхається нам, вок, сорочка 58 фунтів. Дивіться, це у нас сукня, сорочка довга, приємного шоколадного кольору. Але ж 20 розмір. Ще от сукня, сорочка, також довга на застібках. А це навпаки коротесенька сорочка від Zara. Можливо, це верх від комплекту, але був тільки верх. Сьогодні 100% бавовна. Яскраво червона сукня. Також нова, але знов-таки не мій розмір. Багато було дуже суконь з квітковими принтами, а це брюки для дому. Також, бачите, нові з етикеткою. Ще сукня довга, розмитий принт чорно-білого кольору. Ромпер від Topshop, взагалі від Topshop було сьогодні багатенько одягу. От знову таки, бачите, з квіточками сукня довга, але сьогодні якось були не мої розміри, на жаль. Оце боді таке цікаве, воно незвичне від Zara. Багато було сьогодні також нової білизни. Ось який, подивіться, яскравий бюстик з птахами, до речі. А дрібничок на касі було зовсім небагато. Ось уже хтось повісив рюкзачок. Оце дуже на дотик м'яка була жилетка нова, але вона в ексклюзиві. Потім побачила я блузку з вишивкою, я її забрала, буду приміряти з брючками. Вона, до речі, нова від фірми Boden. То був період такий, навала ціла суконь була від Boden, а це, бачите, блузки вже пішли, ну все під сезон. Сорочка від Ted Baker була також на люксі, такі величезні яскраві квітки.
Так, перша примірка це з моїм поло Ralph Lauren. Тут, бачите, також коричнева, вставки коричневі до коричневих брюк. Те, що треба в самий раз. Це я взимку купувала, вже показувала. Так, зараз буду міряти оцю першу блузку. Легенька, прозора. Тут є вишивка в такому бордовому, рожевому, зеленому. Мені здається, підходить вона також, ця блузка під брючки. Рукав цікаво зроблений. Бачите, як в області плеча. Цікава така блузка, нестандартна.
І обрамили ще, бачите, всі края темно-синім кольором. Гарно. Мені подобається. Тепер з зеленим. Зелена футболка, вона довга, я її буду підкочувати зараз, але коричневе з зеленим також дуже гарно. Футболка мені, звісно, велика, але поєднання кольорів ще шикарне. Мені дуже подобається. Насичений коричневий, насичений зелений, ще супер. Такі гарні відтінки. Древесно-трав'яні. Гарненько. Біле знову на примірці. Це з довгим рукавом блуза. Тут широкий рукав. Зараз подивимось. Так, ну вона розширена, її заправляти немає сенсу. Дивіться, який рукав, він такий важкий. Вишивка дуже важка, але шикарна. Також під ці брюки дуже гарно. Гарна блузка. Білі брюки ще оці висять. Сьогодні вже дешевші. Зараз я їх також з цією блузою поміряю. Так, ну блузка закрила всю цю фурнітуру. Трохи тут все-таки, мені здається, потрібна коротенька футболка. Тут гарний верх. Блуза все приховала. Так, ця, мені здається, теж сюди не підходить по стилю до цих брюк. Тут гудзики чорні, тут золоте. Негарно з цим. Так, ну це просто сюди футболка, мені здається, краще підходить. Зелена або синя, як я вже приміряла. Це буде краще.
Це я вийшла із примірочної і, як завжди, згадала, що тут на полицях поряд вагове взуття лежить. Я за нього завжди забуваю і не дивлюся фактично <laughs> ніколи. Воно трошки так приховане. Майже всі речі в цьому магазині, ну, як і у всіх секондах, це все в одному екземплярі.
Це на ваговому товарі 18 розмір.
Воно, знаєте, поки побула в примірочній, деякий час пройшов, і все одно я завжди вертаюсь, ще раз продивляюсь, що такого я не побачила, можливо, хтось підвісив цікавого на цих стойках.
То вона коротенька. Денім, це як верхній більше наш одяг такий.
І потім пішла до вагового ще товару. Оце дивіться, на ваговому товарі новий купальник. Також мені сподобався оцей джемпер від Джуліс. Дивіться, який гарний великий тут гусак у новорічній шапочці, 100% бавовна, така плотна, цупка. А це домашній одяг, також 100% бавовна.
Нова проста річ, як і оця футболка в темно-синьому кольорі, це також одяг для дому. Це дитячий одяг, які милі зайчики, це H&M. І ще на касі дуже багато було панчох, колготок, це, до речі, від Victoria's Secret. А ще цікавого з іграшок, дивіться, на травички, мухомор і каченя. Після цього я завітала ще в один магазин, там люкс відбувся, завоз люксу відбувся трохи раніше. Дивимося, що залишилось. Тут одягу вже не так багато, можна його спокійно роздивитися, його вже трошки розібрали. Різноманітний, літній, зимовий, на будь-який вкус, розмір і колір. Клатч у вигляді конвертика, він, знаєте, новий від Ted Baker з бантиком, все як завжди, але ціна 167 гривень.
Так, це у нас сумочки на люксі. Ось багато відділень. Це Зара. Наче Зара. Так, Зара. Новенька, ось біленька під Шанель. Інтернаціональ. Це щось з пушком тут повісили нова. Ух ти, який гаманець маленький. River Island. Дольче Габбана. Бачите, яка. Пальничок яскраво жовтий, тропічні принти. Так, і тут будуть мінус 2 пікселі, десь мінус 20, 25 гривень.
Багато тут і дитячого одягу, чоловічого, ну і жіночий буду зараз шукати, щоб таке цікаве приміряти. Міряю я дуже багато речей, тому, знаєте, хочеться кожного разу щось таке дивитися незвичне, не те, що вже було в мене. Мені самої цікаво поєднувати кольори, дивитися якісь цікаві нові фасони. Ну і купувати хочеться щось дійсно таке, знаєте, краще, тому що спочатку, коли тільки я почала ходити у ці магазини, то я і поліестер набирала, тобто взагалі там не дивлячись ні на що, навіть нещодавно дістала одну з футболок своїх там з принтом, таку купляла для дома, глянула, там навіть у складі є домішки поліестру, тобто навіть ну, зараз би я таку точно б не купила, зараз тільки дивлюся, щоб не було ніяких синтетичних домішок, ну, у футболці, там спідницю ще можливо, і то, якщо це поліестер такої гарної якості, бо буває ж і такий. Оцей сарафанчик там так був затиканий, я його витягнула на світ Божий, подивилася ще й, знаєте, там це Uniqlo, гарний бренд, тому я його забрала роздивитися краще і потім приміряю.
Хотіла підібрати якісь цікаві брюки, але все був або не мій розмір, і кольори мені не подобались.
Це піжамка на дитину, футболочка, шортики на підлітка. Це вже дорослі шорти. Елька Лондон. І ось які пряники новорічні, Limited Collection. Так, Маріна Канева, Лондон. Блуза, персиковий колір. Де вона, здається, з поліестру буде. Так, поліестер. Це дитяча сукня від Zara, зроблена в Індії, 4-5 років. Приємна тканина, блищить. Або це туніка. Ні, напевно, що це така туніка під лосини, наприклад, з баскою. Так, за складом це віскоза. Тхаш нова блуза 69 фунтів коштувала. Складом віскоза, поліестер, зроблена в Індії з вишивкою. Прозора, зовсім прозора. Тут віскоза і акрил. Довга сукня від Zara чорного кольору, розмір М. Довгий рукав на резиночці. Розширяється донизу. Так, чоловіче це тепле поло з довгим рукавом 25 фунтів коштувала. Марк Спенсер, Cotton Rich, темно-синій колір. Новий. Від Nutmeg сукня коштувала 12 фунтів, потім були знижки 10, 7 фунтів. Вся у квіточки, також довга. Але якась тканина неприємна на дотик. Незвично це для Nutmeg. Так, це поліестер і еластан, ще незвично для Nutmeg. У них завжди гарні тканини, це зовсім не подобається. Зелена сукня зі вставками мережева, це Shein. Без рукавів, ну тут також, мені здається, поліестер. Коротенька, з пояском.
Колір гарний, але сама тканина не дуже. Бірочок немає. Ще й тут така, знаєте, підкладка дуже важка, як для літньої сукні не годиться. Дивіться, яка ціна 70 євро. Бо 45 фунтів це 16 розмір у Воліс. От сукня. Майже 100 євро. Взагалі вона не коштує, на мій погляд, такої ціни. Це також штучна тканина, це не поліестер чи що. Поліестер. Бавовна це отут. Вони зробили у районі талії і пояс бавовна. Від Джордж світла-сіра сукня. Така також розширена, коротенька, не дуже довга. Це 20-й розмір. В'єтнам, віскоза. Ну, хоча б віскоза. Розмір великий, примірочну не беру. А це в нас літній сарафанчик. Кейзі Байрнас, Юнікло, L розмір. Помаранчеві, білі. Такі квіточки коротенькі на тоненьких бретелях. Почитаю потім вдома, що це у нас за Кейсі Байрнес, Юнікло. Ще я от літніх суконь не зустрічала взагалі. Віскоза.
Знайшла я сторінку в інстаграмі Кейсі Барінес, це дизайнер австралійський. Вона дійсно в 2021 році співпрацювала з Uniqlo, і вони разом створили колекцію австралійську. Вона розробляла принти для одягу.
А це у чоловічому відділі МОС сорочка на вагу. Великий розмір тут. Дитячий комбезик Джордж 3-6 місяців, який яскравий горошок на дівчинку, я думаю, бо тут рожевого багато. Підкладка рожева також новий. Спідниця, видно, що довжина за коліна, 10 розмір, River Island. Взагалі, бачите, за 2 фунти, видно, була знижка. Продавали. Тут у нас гудзики спереду. Цей пояс ще широченний, підкладка. H&M в'язаний топ. Якісь довгі дуже тут бретелі. Розмір L.
Задовгі бретелі, аж цікаво подивитися. <laughs> Зараз піду, наверное, приміряю цей топ, але, здається, він дуже буде занизько. Це джинси взагалі нові. Трой. Коштували вони 30 євро. 49 канадських доларів нові. З розрізами на колінах. 6 фунтів. 10-й розмір, це маєчка літня від Джордж. Помаранчева. Також у люксі. Модал та бавовна за складом. Клуб L. Це сорочка. Така помаранчева, спинка довша. Бачите, такі кармани. Прям що туди можна багато чого покласти. Хтось вже вимазав. Якийсь рукав дуже широкий. Занадто широкий. Divided. Це взагалі не дихаючі дермантинові брюки. Широкі, білі, але ж вони взагалі не дихають. Така клейонка. Поліестер. Так я поєднала маєчку з цією спідницею. Тут, до речі, бачите, як цікаво зроблено. Не просто по прямій застібнули гудзики, а скосили, отак, бачите, тканину і ще й розріз. Так, і це у нас від Uniqlo на тонких бретелях якраз по розміру підійшло, відріз на талії, далі розширене. Бачите, таке літнє, легесеньке.
І по традиції, як тільки виходжу з примірочної, коли я речі вже розвішую, то сама продивляюся, можливо, щось я не замітила, або хтось підвісив цікаві речі. Так, до речі, колись було з Polo Ralph Lauren. Я його спочатку не побачила, тільки потім, можливо, хтось відвісив, не підійшов розмір, а мені було якраз, і я забрала.
Сумочка 450 гривень. Бракебурн. Таке щось я раніше не зустрічала. Ось яка широка ця за 500. Така трапеція. River Island. Викрійки одягу з минулого. Бачите, все паперові. 16 розмір хтось шив.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте, якщо вам сподобалось воно, ставте вподобайку, підтримуйте мій канал коментарями, також підписуйтесь, хто ще не підписаний. І бажаю всім гарного шопінгу. Наприкінці відео я ще додала трохи такої краси з павичем.